Вулиця Янтарна – центральна дорога мікрорайону Клочко 6. Тут і ринок, і супермаркет. Також це шлях до місцевої поліклініки, лікарні та дитсадочка. Але здолати його непросто. Автовласники кажуть, змушені боротись із глибочезними ямами. Машини чіпляються дном.
Я фиатом еду, я везде на ямках черкаюсь. Везде до дну достаю, хоть она и высока.
Ледь витримує підвіска навіть вантажних машин. Вибухають покришки.
У некоторых даже бывает такое, что и взрывались колеса. А извините, в данной ситуации, когда взрыв, естественно, многие люди и дети начинают пугаться.
Ремонт авто потім стає в копієчку.
1800 гривень поменяли глушитель и поменяли две шаровых.
Я легковой езжу, тысяч 7-8, наверное, будет ремонт стоить.
Аби зберегти машини, водії об'їжджають ями дворами.
Я уже месяца 4 не езжу. Я поворачиваю вот по той дороге и выезжаем вот сюда. Ну вот километр 3 приходится набрасывать.
І такий жвавий трафік просто перед під'їздом – велика проблема, кажуть місцеві. Бояться за дітей та пенсіонерів.
Тут же ж дорога розбита, вони їздять через наш двір. А ви ж розумієте, настане літо, діти будуть гуляти, а машини їздять.
До того ж, переживають люди, швидка або пожежна не встигнуть дістатися їхніх будинків у випадку біди. Такої ж думки й ліфтери, які декілька разів на день їздять районом саме цією дорогою на виклики.
Люди застревают, тут бабушка, там, пенсионерки. Мы пока проедем, у нее может сердце стать, мало ли. Потом мы будем виноваты. Мы же не будем говорить, что вот, типа, дороги.
Від поганих доріг потерпають й пішоходи, яким інколи доводиться виходити на проїжджу частину.
Если мама с коляской или даже вот люди с инвалидностью, один человек, если по тротуару, другому приходится спускаться, идти по дороге. Это уже не первый год и не первый раз, что люди травмируются, дети.
Жителі кажуть, неодноразово просили владу бодай засипати ями. Ремонту ж не бачили останні 5-10 років.
Мешканці нашого будинку 5 років поспіль подавали заявку на ремонт, ніяких ремонтів не проводив ніхто.
Та чи доцільно взагалі витрачати бюджетні кошти на ремонт доріг під час повномасштабної? Місцеві впевнені, що так.
Війна війною – це дуже жаль, але треба якось ремонтувати, просто треба урізати бюджет в іншому питанні, а не на дорогах. Це не така прям велика сума, яку можна виділити з нашого громадського бюджету.
На ЗСУ має виділяти кошти держава. Держава ж якось витрачає свій бюджет, має розподіляти бюджети на дороги і на ЗСУ.
Не треба нам знімати весь асфальт і класти новий, але хоч якось оці ями засипати, хоч чимось треба ж.
У міськраді підтверджують, жителі просили відремонтувати Янтарну ще до повномасштабної, але запевняють, стан покриття значно погіршився після 22-го року. Наголошують, дорога руйнується через відсутність зливовідводів, отож ямковим ремонтом тут не обійтися.
Це нерентабельно. Ямковий ремонт, він також дуже страждає від вологи. І через те, що там немає зливової системи, цей ямковий ремонт дуже швидко вимиється. Тобто немає сенсу витрачати кошти туди, щоб знову потім переробляти. Потрібно правильно зробити дощоприймачі, налагодити водовідведення, тільки після цього вже приступати до ремонту доріг.
В міськраді додають, вулиця є в списку на ремонт, але коли до неї дійде черга, не уточнюють.
Коли закінчиться весна, коли ми будемо знати обсяг робіт основних магістралей, скільки ми зможемо зробити внутрішньоквартальних, і тоді вже ми будемо формувати списки. Тобто, сказати наразі, буде це в цьому році чи не в цьому, я ще не можу.
Самі ж місцеві тимчасово засипають ями будівельним сміттям, але вистачає таких імпровізованих латок ненадовго. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.